48 тисяч гривень обійшлось проживання в Апартель Східниця за 4 доби. Сьогодні наш останній день. Ми вже виселились і залишаємося ще в спа на півдня. Ну, трішки відпочити ще є час. Так можна зробити без доплати. Що я вам скажу? Топовий відпочинок, особливо з дітьми. Харчування клас. Тут в вартість включені сніданки по шведській лінії, вони дуже різноманітні. Хотів вам зняти, але з дітьми це на руках це нереально зробити. А обід і вечеря тут є три ресторани, в які можна піти і замовити собі поїсти. В загальному один прийом там обходиться 1000-1200 гривень. Це кожен замовляє собі по класній страві. Це прям ресторанні страви. От вчора в нас було особуко і качка по-тосканськи в італійському ресторані. Це просто топ по смаку і по якості. Як ви бачите, класні йдуть басейни відкриті. Зараз підемо у внутрішнє спа, там йдуть басейни з підігрівом. І наверху ще, до речі, є Infinity Pool називається, тобто басейн зі склом в кінці, що якби не видно його краю. Є, до речі, і ігрові кімнати для дітей, теж дуже класна опція. В загальному, що, плануємо сюди ще раз їхати у вересні, от що я вам скажу. Тому, якщо ви ще не були в Апартель Східниці, ну, підзбирайте гроші і приїдьте сюди. Я теж замотивувався більше заробляти, щоб в таких місцях частіше відпочивати. Тому що 48 тисяч гривень — це був найдешевший номер в цьому готелі. Хочеться якби в таких умовах відпочивати і далі. Тому Апартель Східниця дуже раджу.